Вітаю! Розглянемо сьогодні тему фізіологія праці. Фізіологія праці – це галузь фізіології, яка вивчає зміни стану організму людини в процесі різних форм трудової діяльності для того, щоб розробити найбільш сприятливі режими праці і відпочинку. Основні завдання фізіології праці – це вивчити, вивчення фізіологічних закономірностей трудової діяльності, дослідження фізіологічних параметрів організму під час виконання різних видів робіт, розробка практичних рекомендацій, заходів, спрямованих на оптимізацію трудового процесу для того, щоб знизити втомлюваність, зберегти здоров'я і високий рівень працездатності впродовж тривалого часу. Під час трудової діяльності праця в цілому – це фізіологічний процес, коли людина витрачає якусь свою людську енергію, активізує певні психічні функції. Залежно від того, які, що переважає, то навантаження можуть переважати під час праці м'язові, тобто це яка робоча поза, певні рухи, якісь завдання, які виконуються чи то стоячи, чи то сидячи, тощо. А можуть переважати нервові навантаження, зумовлені напругою уваги, пам'яті, активізацією процесів мислення, емоційної сфери тощо. Фізична праця, якщо переважає фізична праця, за витратами енергії можуть бути фізичні роботи легкі, середньої важкості і важкі. І поняття важкості або тяжкості праці визначає саме ступінь залучення до роботи м'язів і відображає фізіологічні витрати внаслідок певного фізичного навантаження. Коли ми говоримо, якщо переважає розумова праця, то таке є поняття напруженість праці, тобто те, що характеризує трудовий процес як навантаження на нервову систему. Якщо людина певний час людина, здійснюючи трудову діяльність, втомлюється, тобто втома – це сукупність тимчасових змін у фізіологічному, психологічному стані людини, які з'являються внаслідок напруженої, тривалої праці, і, відповідно, це дуже часто призводить е, до погіршення показників праці цієї, до нещасних випадків. Показниками втоми можуть бути фізіологічні, такі як артеріальний тиск, зміни у складі крові, частота серцебиття тощо, і є психічні, тобто погіршення сприйняття показників, зменшення концентрації, здатності концентрувати увагу, гірше запам'ятовування, там, сповільнення процесів мислення тощо.
Якщо втома накопичується, то вже настає такий стійкий, несприятливий для здоров'я працівник, працівників функціональні зрушення, як перевтома, які виникають внаслідок накопичення втоми. На відміну від втоми, перевтома більш таке стійке явище. Фізіологія праці якраз вивчає, як саме режим праці відпочинку буде впливати на ті чи інші ем, види трудової діяльності. Так, адже на будь-якому трудовому процесі є перерви для відпочинку і харчування під час робочого дня чи робочої зміни, можуть бути додаткові перерви залежно від умов праці. Кожен має так, такий щоденний відпочинок між змінами, так, відпочинок між двома робочими днями. Є щотижневий відпочинок, є відпустки тощо. Тобто правильний режим праці і відпочинку буде запорукою а, безпеки праці, і ці саме процеси вивчає фізіологія праці. Дякую за увагу!